Це твоя баночка добрих справ. Давай ми з тобою зараз разом повісимо цю баночку. Ану, на. Ось так. Отут. Ось так. Це наші сердечка. Твої добрі справи. Сердечко, так? Отак як у тебе добре сердечко, ти робиш добрі справи. А які ти добрі справи робила?
Застеляв кровать.
Сердечко за те, що ти застеляла ліжко.
І ходила на танці.
Ходила на танці. Будь ласка.
Угу.
За танці.
І ходила в садочок. Вони не втечуть.
<laughs> Не втечуть.
Що там?
У тебе ще є гарні справи?
Да.
Які?
Убивала ігрушки.
Звичайно, це гарна справа.
Мамі була квіти. Я гуляю з собакою.
Даночка, дивись, яка в тебе гарна баночка добрих справ. Це
Обнімашки!
<laughs> Обнімашки, да?
Я допомагаю мамі. Годую свого котика. Ношу сміття. Дзвоню бабусі. Допомагаю папі сделать домашню справу.
Годую тварин на вулиці.
Дивись, яка у нас є гарна баночка. Нам треба зараз порахувати, скільки ти добрих справ зробила. Зробимо? Да? Помаши привіт. <laughs> Все, все, давай. Добрі справи у нас будуть сердечками, добре? Дивись. Що ти кожного дня робиш? Коли ти граєш в іграшки, ти складаєш іграшки по місцях, да? Перша добра справа. Склала іграшки. Держи сердечко, клей його на баночку. Опа, молодець. Так. Далі. Друга добра справа. Ти коли поїла, ти помила тарілку після себе, правильно? Да? Молодець. Друга добра справа. Помила тарілочку. Далі. Накормила Пусю, да? Кішечку нашу кормила сьогодні? Да? Це теж добра справа.
Де поклеїть? Тут два. Два
Там, де є місце, там і клей.
Давай лучше вот так, давай.
Давай. Далі. Привітали з днем народження сестричку, да? Було таке? Да? Держи. Клей. А ще що ти допомагаєш мамі? Допомагаєш мамі виносити сміття.
Мышей.
Правильно. Отак.
Якось ще.
Ой, яка у нас гарна баночка.
Тут ще місце ще одне є.
Ну, поки що все, хватить. Давай порахуємо, скільки добрих справ ти зробила сьогодні.
5, 2, 3, 4, 5.
5. Цілих 5 добрих справ. Да? Покажи, 5, да? Цілих 5 добрих справ. Ти молодчинка.